Ну, наразі йдемо в сторону Куп'янська, повідомили, що є там у посадці тіло. Зараз будемо перевіряти цю посадку. Сподіваємось знайти і забрати ще одну душу. Повернути її додому. Ну, якось так. Так триває кожен день. Это удар какой-то кабами.
Але забор ДНК можливо взяти?
Так, звичайно, там дуже багато біологічного матеріалу. На жаль, немає документів, нічого, але ну, будемо обстежувати, перевіряти, може, по якимось речам близькі зможуть опізнати. Повернули ще одну душу, забрали. Їдемо вже назад. Все. Зараз заправляємося під.
Ага.
З дороги вийшло, перевернулося. Триває. Тримаємо небо разом.